Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну така людська сущність. Ну, я маю в виду огородників, що як тільки трошки потепліє, сонце блиснуло, і вже руки чухаються, ну дійсно, щось садити, щось робити. Ну, і ми теж так само сьогодні вирішили посадити трошки так, щоб для себе було ранньої картоплі і ранню капусту. Ну, особливості вроді немає ніякої, але все-таки в березні місяці ми ще ніколи картоплю не садили, та і капусту теж. Хоча знаємо, що це може і ранувато. Хтось скаже, та що там і в лютому місяці сіють. Дійсно, це правильно. Хтось сіє чи садить і в лютому місяці. Ну, але ж все-таки там є свої особливості, треба чимсь тепло зберігати, чимсь накривати. І ми, друзі, теж посадимо небагато, посадимо для себе, але все-таки в подальшому, та не в подальшому, а зразу ж накриємо агроволокном, тому що все-таки квітень місяць попереду, це завжди рисковано. Ну, на протязі, скільки ми займаємося огородництвом, то завжди, завжди були заморозки, тому обов'язково накриємо агроволокном. Ну, щодо самого процесу, за картоплю. За картоплю <laughs> нам багато говорили, коли ми посадили картоплю, вкинули в лунку калімагнезію і зібрали, на наш погляд, хороший урожай. Друзі, хто каже, хіба то картопля, що то хіба то врожай. Ну, в кожному регіоні, мабуть, по-різному. В нашому регіоні, коли ми живемо, ми показували, що живемо ми на горі, без дощів, без поливу. Якщо ще туди нічого не внести, то буде просто горох. А то вродила нормальна картопля. В цьому році ми ось посадили рив'єру, трішки для себе тут три рядочки теж таким способом лопатним в ямочки, в луночку, калімагнезія. Не будемо повторюватися, щоб не говорили, що одне й те саме. Загорнули те. Щодо капусти, друзі, теж уже в нас не одне відео про капусту, навіть я б сказав, мабуть, уже багато. І особливість єдина в тому, що бува, що ми садимо в один рядок, а буває, що в два рядки. Ну, в цьому році вирішили в два рядки, але все-таки в глибину. От рівчачок, це так по-бистрому пройтися, що хто лінується зайти на наші відео, подивитися, як ми це робили в прошлому. Як ми робимо зараз. Ось такий в два ряди лопатою прокопали рівчак. Потім роблю ось такі ямочки. Роблю Друзі, хтось мені казав, хтось каже, що ну, дуже, дуже довго, дуже скрупульозно, а хтось навпаки каже, та що ж не сказали, яка й відстань між тим. Я навіть рулетку сьогодні взяв, щоб вам показати, яка відстань. Між капустою 35, я вже міряв. 35-40. І між рядками 45-50 сантиметрів. Рядок від рядка. Оце вже щоб було. Ну, це ж теж, хто слухає уважно. Що далі, друзі? В луночку кальцієва селітра. Ну, як завжди, це вже ми і під томати, і під капусту. Це для того, щоб зразу на першому етапі краще розвивався корінь. Далі, звісно, вода. Капуста, друзі, хто не чув, супер козачок, гібрид. В цьому році не захотіли ми, друзі, експериментувати з різними сортами. Один. Ну, це не сорт, гібрид все-таки, але він нам сподобався, нормальний. Гібрид, капуста чудова. Якщо хто не бачив, коли ми сіяли, ми показували, коли ми її сіяли, зразу приблизно 45 днів, друзі. Так що от дивіться, за 45 днів ось таке виростає. Ще в нас одна біда, вже заразом скажу. Була вона в нас навіть ще краща. Але так носимося, дивимося. А на капусті блошка. Ударила блошка, дивимось, посічена. Прийшлося обробити актофітом. Ну, блошки не стало, але все-таки капусту трошки пригнітило. Ну ось, друзі, досадили. Ще забув сказати, чому ми саме садимо в рів. Тому що навіть зараз ось дме вітер, і вітри в нас, ну, можна сказати, стабільно. А так вона та ще й накриється в затишку, в теплі і прекрасно буде собі рости. Друзі, так що тут такі моменти не тільки для того, щоб накрити, а ще і для зручності далі догляду за капустою.
Ну, все, накриємо агроволокном. Ну ось, друзі, посадили, накрили. До речі, хто може не бачив наші попередні відео, накривали ми капусту і в прошлому році не відкривали практично 3 неділі. Зовсім не відкривали. І вона прекрасно себе там почувала. Ще для чого добре агроволокно, що потім від різних шкідників, від блошок, від білокрилки. Тому агроволокно не тільки зберігає тепло для того, щоб для затишку, а для того і від шкідників, друзі. Так що, ну, якщо було кому цікаво, щось корисно, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам доброго.